Fait que je traite, la personne que j'accuse,
то факт, який я вивчаю, або людина, яку я засуджую, воно перекидає, тобто розвертає, так би мовити, навпаки, всі попередні оцінки, всі попередні характеристики.
renverse le principe et toutes les valeurs que j'ai données. Diversion et personne, le orateur désigne un ennemi du genre humain, un ennemi de la patrie, ou un ennemi.
Бо таким чином ця людина може характеризуватися як ворог нації, як ворог батьківщини, як ворог всіх людей.
Valeurs entre l'orateur et
Тобто тут йдеться про цінність, яку оратор,
ce fonctionnement de l'intellectuel comme l'appelaient les gens à l'époque en France,
так би мовити, висуває. І з'явився навіть такий термін, як дрейфузари, і з цим пов'язані цінності.
pose valeur. Après, l'opinion, puisque sinon il n'y aurait pas de parce que Dreyfus est coupable,
Тобто з'явилася певна спільнота, яка розділяла ту чи іншу думку.
innocent, et
Тобто, з одного боку, люди казали, що Дрейфус абсолютно невиновний в скоєнні цього злочину, інші його звинувачили.
drame, et les intellectuels en quelque sorte, l'oubli public, enfin aux valeurs publiques, mais pas
І тобто інтелектуали знаходилися по обидва боки, так би мовити, барикад. І оці цінності не йшли в одному, так би мовити, сенсі, в одному напрямку, а вони різнилися.
dans le sens d'un côté ou de l'autre. Au moins sur le plan unité morale, comme on pourrait dire,
І тут можна сказати, що йшлося про моральну величину
que le fonctionnement du Dreyfusard soit
і функціонування цієї справи Дрейфуса, воно саме розгорталося в таких рамках.
Et donc, si on pose maintenant le problème de la responsabilité des intellectuels, c'est modèle Dreyfusard, il que l'intellectuel Dreyfusard n'apparaît pas ici comme un porteur de valeur ou un porteur de...
Тобто тут йшлося про відповідальність інтелектуалів, як вам це показує модель Дрейфуса, і інтелектуали-дрейфузари, вони виступали не як люди, які висувають нові цінності, але які ставили ці цінності на служіння справі, які б могли б служити всьому суспільству і які б вся спільнота могла б зрозуміти.
Il apparaît comme un un propriétaire sans autorité au service d'une cause qui à tout le monde des raisons que tout le monde comprend. Donc ce que fait l'intellectuel, c'est dans sa personne, certainement se manifester, certainement une intervention qui peut lui coûter cher, mais
Тобто цінність, яка б могла би проявитися, яка б могла б, до речі, цим інтелектуалам не дорого коштувати, але вона б стала б на службу
tout ceci bien au service cause qui finalement pas particulièrement un traitement intellectuel.
усіх, а не тільки інтелектуалів.
Alors, la deuxième remarque,
Ще одна ремарка,
pourquoi s'exerce ce type
аби
d'intervention et ce type de responsabilité d'intellectuel?
цей принцип суспільної відповідальності,
Il faut qu'il y ait une affaire et j'appelle plus tous les ans.
і ви знаєте, що справа Дрейфуса, вона не кожного року відбувається.
Exceptionnel qui aujourd'hui, c'est public, donc nous avons française, dans les autres pays, on a des
Це була особлива така річ, яка мала такий розголос і не тільки у Франції, але й в інших країнах.
en affaire
Але й в інших країнах виникає щось подібне, якісь подібні такі справи, які ділять суспільство навпіл.
ce sont des
І які вимагають мобілізації якоїсь епізодичної одних в противагу іншим. Тобто це не є постійно якоюсь постійна дія, вона обмежена в часі. І
Le philosophe américain
Рішар Ролті, американський філософ, він казав, що справа Дрейфуса, вона носить, так би мовити, відтінок кампанії якоїсь, тобто епізодичності, і вона пов'язана з операцією, яка переслідує певну мету. І коли ця кампанія завершується, то, так би мовити, і в цьому сенсі справа Дрейфуса, вона й носила такий характер кампанії. І таким чином було визнано невинність капітана Дрейфуса.
Des opérations politiques qui n'ont pas un objectif
Тобто йдеться про політичну дію, яка вимагає від нас продовження зобов'язань.
réconciliation de l'humanité avec elle-même. Le but du mouvement, c'est
І якраз мета цього руху – це рух вперед, це не зупинятися на досягнутому. Треба, щоб не казали люди собі, що ми досягли своєї мети, на цьому кінець, і далі ми не йдемо. Ні, не в цьому полягала мета. Треба полягало в тому, щоб йти вперед.
Une figure d'intellectuel
Якщо ми знов-таки намалюємо в своїй уяві оці тип цього інтелектуала, інтелектуалів, які брали участь в справі Дрейфуса, то це виступає, це виглядає як партія інтелектуалів, якщо хочете. Принаймні я так для себе це охарактеризував, як партія інтелектуалів. І можна сказати навіть, що це були інтелектуали соціалістичного або навіть
des mouvements, pas des campagnes.
комуністичної партії. І тут йдеться про рух, а не про кампанію.
Est infini, c'est-à-dire que
Бо і тут мета не була досягнута цілком до кінця, бо тут йдеться про революційний рух,
ensuite pour toujours, puisque
і це назавжди, бо таким чином ми не кладемо край чомусь, а продовжуємо постійно цей розвиток. Тобто і ця відповідальність, вона
du genre de celle que
не є
figure de l'intellectuel dreyfusard.
тією відповідальністю, яка була пов'язана із справою Дрейфуса. Відповідальність руху, вона
Principe et des valeurs suppose que tout le monde dans son auditoire Les partage et
Вона не, так би мовити, не полягає в тому, що абсолютно всі поділяють цю точку зору. Інтелектуали знають, куди йде, в який бік іде історія, як вона розвивається.
et doit
І
faire profiter les masses
вони повинні скористатися участю мас,
de ce savoir. Et donc il apporte
і вони привносять в суспільні дебати, так би мовити, в суспільне обговорення для того, щоб розбудити свідомість суспільну, як казали леніністи свого часу, тобто теорія, яка
public, ne pourrait jamais
проникає в мізки мас, і тобто операція історична, і ця місія, вона і є філософією історії. Іншими словами,
l'adhésion
оця політична відповідальність – це приналежність до широкої філософії історичного спрямування. І саме тому можна сказати, що от така відповідальність інтелектуалів, вона тут
dès lors que paraître convaincante.
зникає.
Alors, que vient-il après?
І що настає після цього?
Et y a-t-il une figure d'intellectuel
І чи існує якась фігура інтелектуалів, яка постає на новому етапі, я сказав би, в повсякденні, поза тими моментами, коли немає ніякої справи юридичної або якоїсь іншої, яка викликає, як я вже казав, збурення нації, якась несправедливість глибока, яка може підняти інтелектуалів до якихось дій.
tous les jours, une affaire En dehors des affaires, donc,
Окрім цих справ, окрім цих рухів,
l'intellectuel qui
є спосіб дії інтелектуалів, яка може виправдатися.
Ne trouvera pas son motif dans une philosophie d'histoire.
Тобто інтелектуали діють без якоїсь мотивації. Ми у Франції маємо
Proposition
пропозицію, яка
qui venait de Michel
має певного успіху Мішеля Фуко. Мішель Фуко в статті, яка, до речі, викликала великий інтерес, і він там запропонував звернути увагу на два типи інтелектуалів. Він протиставляє інтелектуалів колишніх часів, яких він називає універсальними інтелектуалами, і інтелектуалами сьогоднішнього дня або завтрашнього дня, яких він називає специфічними інтелектуалами.
Et voici comment il les caractérise.
І ось як він їх характеризує. Універсальні інтелектуали, як він каже, це представники В цінностей універсальних.
Représentants
Тобто, як він каже,
Juste et vrai pour tous.
і це правда для всіх, і для всіх часів, і для всіх людей.